Четыре марочки, четыре конверта больших. В каждой открытке по 4 штучки.
Заради нових марок Сергій простояв у відділенні Укрпошти понад 4 години. Чоловік каже, колекціонувати їх почав, коли стали виходити патріотичні набори.
Це історія, тому повинна бути у кожного з нас. Магнітики бачив, листівки бачив, все дуже гарно, як і завжди, тому чекаємо на продаж. Будемо купувати, ну, максимальну кількість блоків, яка буде доступна в продажу.
Слава ЗСУ стала сьомою у серії військово-патріотичних марок. Вона особлива, кажуть в Укрпошті, бо у наборі вперше представили 6 різних зображень. На кожній окремий вид військ, який боронить Україну.
Це сухопутні війська, це спецпризначення, це повітряні війська.
А також тероборона, десантно-штурмові та морські військові. Придбати марки можна як окремо, так і набором.
Ці марки мають благодійний статус, 8 гривень йде на ЗСУ. Це продовження колекції марок військово-патріотичного характеру. Чим можемо, тим підтримуємо ЗСУ.
У Дніпрі марку «Слава Збройним силам України» урочисто погасили на Алеї Героїв. Запросили філателістів, представників Укрпошти та обласних посадовців. Вже традиційно вони залишили свої побажання на конвертах.
Ці марки люблять, чекають, ці марки колекціонують. Ця марка випущена тиражем десь, наскільки мені відомо, 1 мільйон екземплярів, вона вже в відділеннях Укрпошти.
Вартість однієї марки 8 гривень, набору – 48. Конверт обійдеться від 6 до 10 гривень. Є також 6 типів листівок. Обмежень на купівлю щодо кількості немає. Софія Москаленко та Олександр Шалдибін. Новини на Суспільному. Дніпро.